Спочатку ми створюємо свої звички, потім наші звички створюють нас. Деніс Уейтлі, американський письменник та мотиваційний оратор. Думаю, кожен, хто ввімкнув це відео, розуміє важливість щоденної рутини. Адже те, що ми робимо щодня, в кінці кінців і складає наше життя, відображає, хто ми є, бо дні переходять в тижні, тижні в місяці, а місяці в роки. Тому важливим є те, що буде наповнювати цей час. Сьогодні я розповім вам про звички. Це відео основане на подкасті Ендрю Губермана, професора нейробіології та офтальмології Стенфордської школи медицини, а саме на епізоді номер 53 «Наука формування і позбавлення від звичок». Головне, що потрібно розуміти про звички, це процес їх формування. Говорячи про формування звички, йдеться про те, що нервова система вчиться чомусь відносно або зовсім новому. Не варто плутати рефлекси та звички, адже деякі люди їх прирівнюють. Рефлексом може бути миттєва реакція на опік, коли ви забираєте руку з гарячої кружки чаю, або кліпання очей, коли в них щось потрапляє. Рефлекси вбудовані природньо, а звички – це саме речі, яким навчилася нервова система. І вони далеко не завжди свідомі і тим паче корисні, однак напрочуд важливі. Неможливо бути успішним, не будучи продуктивним, і неможливо бути продуктивним, не маючи міцних, корисних звичок. Пам'ятай, мотивація нічого не варта без дисципліни. Отож, звички поділяються на два типи. Перші основані на миттєвих цілях, тобто на певному конкретному бажанні, яке відразу приносить бажаний результат. До прикладу, ранкова зарядка допомагає прокинутись і задати тонус на весь день. І другі – це звички, основані на ідентичності людини, тобто такі, що охоплюють ширшу картину того, що хоче індивід. Та ж сама ранкова зарядка може бути і другим типом звички, оскільки є частиною більшого бажання – бути здоровим, гарним, успішним і так далі. Ця різниця сприйняття є важливою через те, як працює наша нервова система, зокрема, як працює дофамін, нейромодулятор, який є ключовим у формуванні звичок. Але про нього трохи пізніше. Досить розповсюдженим є твердження, що на формування звички йде 21 день. 21 день підряд ти робиш певну річ, і вона залишається з тобою. Однак не все так просто. Дослідження показали, що ця цифра у кожного різна і залежить від звички, а саме скількох ментальних затрат потребує виконання певної дії. Так, у 2010 році проводилось дослідження формування звички робити прогулянку після вечері. До речі, доведено, що пройтись після прийому їжі корисно для нормалізації рівня глюкози, зниження ваги тіла і так далі. Виявилось, що в той час, як деякі люди сформували звичку за 18 днів, іншим для цього знадобилось цілих 254 дні. Люди різні, для когось прийняти рішення виконувати певну дію займе менше енергії, для когось більше. Це також залежить від стану, в якому індивід приймає рішення. Є два стани, в яких люди з найменшою ймовірністю виконують несформовані звички. Стан тривоги та роздратованості та стан втоми та ліні, тобто або занадто збуджений, або занадто сонний.
Розуміння стану свого тіла є ключовим у виконанні та формуванні звичок. Але як розуміти свій стан та мати з цього користь? Наука каже, що найкращим методом є розбивання дня на три фази. Перша фаза триває, а зараз уважно, з 0 по 8 годину з моменту, як ми прокидаємось. Друга з 9 до 15 години після пробудження і третя з 16 до 24. Похибка в цих фазах може бути плюс-мінус півгодини. Тож, як ці фази впливають на організм? Зараз поясню. У першій фазі рівні таких нейромодуляторів, як норадреналін, адреналін та дофамін, є найвищими. Тобто від 0 до 8 годин після пробудження найкраще формувати наступні ключові звички, від яких залежатиме як загальне здоров'я, так і успішне формування інших звичок. Отож, вони є наступними. Сонячне світло в перші півгодини. Якщо нема сонця, підійде яскраве штучне освітлення. Далі, фізичні вправи. Згодиться як мінімальна зарядка, так і повноцінне тренування, яке теж краще виконувати в першій фазі дня. Холодний душ. Або якщо на дворі досить холодно, то вийти легко вдягненим на свіже повітря також буде корисним. Прийом кофеїну. Дослідження показують, що прийом кофеїну в першій половині дня не тільки бадьорить, а й дозволяє організму краще сприймати дофамін і збільшує його базовий рівень. Ці звички запускають низку важливих біохімічних процесів, які допомагають регулювати сон, стрес, в загальному бути більш здоровим. Також перераховані речі створюють умови, при яких організму буде набагато легше приймати ментальні зусилля, щоб виконувати певні дії. Так, рекомендується ставити найважчі справи саме на початок дня, оскільки в цей момент вони даються легше. Однак не варто виконувати звичку кожен день у один і той же час. Дослідження показують, що люди, які звикають виконувати звичку в конкретний час доби, не обов'язково продовжують виконувати її в довгостроковій перспективі. Тобто, що стосується тієї ж найважчої справи, то найголовніше, щоб вона була виконана саме в рамках від 0 до 8 годин після пробудження. У другій фазі дня з 9 до 15 години після того, як ви встаєте, через циркадні зміни в біології тіла рівень дофаміну і кортизолу знижується, по крайній мірі так має бути, тому що високий рівень кортизолу в цей час може свідчити про депресію та тривожність. Однак рівень іншого нейромодулятора в цей час є найвищим, а саме серотоніну, який є причиною того, що тіло поступово занурюється у більш спокійний стан. Тож впродовж другої фази так само є ключові речі, які допоможуть організму правильно виконувати свої циркадні функції, а також формувати звички. У другій фазі дня необхідно зменшувати кількість яскравого світла, яке потрапляє в очі, якщо це не сонячне світло. Дослідження показують, що невелика кількість світла у другій фазі дня також може бути корисною, наприклад, можна дивитись, як заходить сонце. Однак загалом поступове зменшення кількості світла, яке потрапляє на сітківку, є важливим.
Якщо зранку корисним є холод і активні вправи, то оскільки в другій фазі дня потрібно розслабитись, краще підійдуть гарячий душ, сауна, медитації, дихальні техніки, масаж і так далі. Ці звички також допоможуть покращити якість сну. Щодо роботи, яку слід виконувати в другій фазі, то рівень її складності повинен бути трохи нижчий в порівнянні з завданнями, які ви виконуєте в першій частині дня. Тобто на другу частину можна поставити певні хобі – вивчення мов, малювання, музичну практику, якщо ви таким займаєтесь, читання книги, можуть бути певні речі, напряму пов'язані з вашою професією, однак які є не настільки нагальними та складними. Далі йде третя фаза з 16 до 24 години після пробудження, тобто це фаза сну. В цій частині дня світло має бути мінімізоване, якщо не повністю відсутнє. Щодо температури, то перед сном тіло повинно охолодитись, і як би дивно це не звучало, допоможуть цьому вище згадані гарячий душ, ванна, сауна. Нагрівши своє тіло, ви даєте йому сигнал, що треба охолодитись, що воно, власне, і зробить. Температура кімнати під вечір має вести себе так, як і навколишнє середовище, тобто також має знизитись. Це не означає, що якщо зимою мінус 10, в кімнаті теж має бути така температура. Ні, просто градус під вечір має трохи знизитись. В той час, як температура навколо має бути відносно низькою, в ліжку вам має бути комфортно й тепло, окутатись ковдрою – найкращий варіант. Щодо їжі, то не рекомендується приймати велику кількість принаймні за 2 години до сну. І, звісно ж, ніякого кофеїну перед сном. Третя фаза є заключною і надзвичайно важливою, оскільки саме глибокий та здоровий сон відповідає за консолідацію пам'яті, відновлення організму, засвоєння нових звичок, тому навіть якщо ви все правильно робите в перших двох частинах дня, все може зіпсувати поганий сон. Тож, підсумовуючи про фази дня. Головна задача такого режиму – це дати організму передбачуваність виконання певних дій. Якщо тіло розуміє, що в такий-то проміжок дня йому треба виконувати таку-то функцію, вона буде даватись значно легше. Я чудово розумію, що далеко не всім підходить такий режим. Переважна кількість людей працюють по 8-годинному графіку, який не дозволяє робити більшість речей, які я перерахував. Деякі зі звичок, наприклад, фізичні вправи, можна змістити в другу фазу дня, однак я розповів про найоптимальніший для людського тіла розпорядок. Розуміючи цю базу, кожен вже відштовхується від власних умов. Добре, уявімо, що ви вельми успішно виконуєте цей режим і формуєте звички. Як розуміти, наскільки вони міцні і чи продовжувати робити їх кожен день однаково? Головним показником, що ваша звичка міцна, є те, що ви виконуєте її незалежно від місця, часу чи настрою. Кращим прикладом є чищення зубів. У більшості ця звичка є надзвичайно сильною, незалежно від того, як погано ви спали, який у вас настрій або де ви знаходитесь, ви чистите ці зуби принаймні один раз до або після сніданку.
Тож, якщо вам вдається спокійно пересувати звичку по своєму графіку і не відчувати труднощів з її регулярним виконанням, то вона у вас міцна. Ще одна важлива річ, про яку слід знати в контексті звичок, це так звана помилка очікування винагороди. Чи варто нагороджувати себе за виконання складних задач? Якою має бути нагорода? І чи варто себе позбувати нагороди або навіть карати якимось іншим способом в разі невиконання звички? Щоб відповісти на ці питання, треба розуміти, як працює дофамін. Нейронауковці розуміють дофамін, так би мовити, як основну енергетичну валюту організму. Цей нейромодулятор відповідає за бажання та мотивацію зробити щось приємне – попити, поїсти, поспати, а також за речі, які стають приємними, якщо їх виконувати регулярно, тобто за звички. І головне, що треба розуміти, дофамін виділяється не тільки в момент, коли ви, до прикладу, їсте, а й в момент, коли ви розумієте, що будете їсти. Він мотивує вас приготувати їсти, мотивує піти в спортзал, організм розуміє, що це буде приємно, бо вже є звичка. Припустимо, ви в залі займаєтесь і думаєте, я молодець, я прийшов в зал, буду здоровим і сильним. І саме коли ви про це думаєте, виділяється дофамін, тобто нагородою в даному випадку виступає ваше розуміння важливості того, що ви робите. Однак, що цікаво, якщо ви по якійсь причині на 30-й хвилині вирішуєте припинити, бо вам важко, бо просто залипли в телефоні і розумієте, що збили тонус тренування, пішла негативна емоція і через це дофамін впаде і навіть нижче рівня, який був до тренування. Тобто дофамінова система є дуже чутливою до нагороди або її відсутності. Ще одним чудовим прикладом, як вона працює, є ситуація з дитиною та морозивом. Уявімо, що ви забираєте дитину зі школи і кажете: ми йдемо на морозиво. Дитина радіє, виділяється дофамін. Якщо ви зробите з цього сюрприз, то рівень дофаміну буде ще вищим. А якщо скажете, що їдете в місце, яке дитина не любить, наприклад, до стоматолога, а приїдете в магазин з морозивом, дофамін просто злетить. Відповідно, думаю, ви здогадались, що буде, якщо зробити зворотнє. Сказати, що буде морозиво, а його не буде, або ще гірше, замість морозива піти до стоматолога. Дофамін впаде суттєво, нижче базового рівня. Кращим способом нагороджувати себе за зусилля є саме зусилля. Бо якщо ви кожен раз за похід в спортзал будете нагороджувати себе, до прикладу, улюбленим фастфудом, як тільки ви спробуєте забрати шкідливу винагороду з цієї звички, вона зламається, оскільки не буде нагороди, за яку дофаміну слід виділятись. Ще раз, нагородою має бути саме виконання звички. Роблячи щось складне, постійно підкріплюйте себе думками про його важливість і тим самим підкріпите звичку приємним виділенням дофаміну.
Отож, дуже важливим елементом формування звички є речі, які відбуваються до і після неї. Можливо, ви чули про метод боротьби з лінню плануванням в голові покрокового виконання певної роботи. Зараз я встану з ліжка, вдягнусь, взуюсь і піду на пробіжку. Схожий принцип і тут. У поняття виконання звички варто включити події, які йдуть до і після неї. Напишіть на листочок, що відбувається в рамках 10-15 хвилин до і після звички. Асоціювання всієї послідовності подій зі звичкою викличе ту саму помилку очікування нагороди, тільки в даному випадку вона працюватиме на вашу користь. Щодо конкретних методів, то я розповім про один з багатьох протоколів формування звички. Як уже зазначалось, у кожного термін формування звички різний. Є протоколи на 60 днів, на 18, на 30. Ми розглянемо протокол на 21 день, оскільки ця тривалість є найоптимальнішою для залучення нейропластичності, яка безпосередньо відповідає за формування звичок. Отож, суть в тому, що ви вибираєте 6 звичок, які хочете сформувати. Однак по протоколу очікується, що ви будете виконувати тільки 4 або 5 з них щодня. Тобто вбудований дозвіл на помилку, яка не є провалом протоколу, оскільки задача цієї програми не стільки сформувати ці 6 звичок, скільки сформувати звичку формувати звички, як би дивно це не звучало. Ще однією причиною того, чому не вийде виконувати всі 6 кожного дня, це те, що деякі звички просто не треба робити щодня. Наприклад, якщо ви не професійний атлет, не рекомендується виконувати силові тренування 7 разів на тиждень. Окей, а як щодо вже згаданих фаз дня? Тут ви вже дивитесь на звички і стараєтесь розподіляти їх відповідно до того, в якій частині дня їх краще виконувати. Якщо стається так, що ви не виконуєте 4-5 звичок в певний день, не треба себе карати і робити 8 звичок наступного дня. Практика показує, що це неефективно. В подкасті Ендрю Губерман розповідає про те, як в студентські роки він спитав у професора, як успішно закінчити аспірантуру, на що отримав пораду мати такий режим, який він може підтримувати 5, 6, а то й 7 днів на тиждень на довготривалій основі. В той час Губерман намагався встигнути все, що тільки можна, оскільки навчався у виші, де проводив дослідження, робив курсові роботи і намагався зводити кінці з кінцями, отримуючи невисоку стипендію. І виявилось, що ця порада була надзвичайно корисною. Отож ще раз, потрібно мати такий режим, який можна підтримувати 6 днів на тиждень впродовж довгого періоду часу, можливо, навіть роками, і тоді можна бути продуктивним, не вигораючи. Звісно, на вигорання впливає багато інших факторів, але сьогодні не про це. Повертаючись до протоколу, виконуючи щодня 4, 5, можливо навіть 6 звичок, що не є обов'язковим, рекомендується розбити цей період на дводенні комірки.
Фішка в тому, щоб кожні 2 дні фіксувати в голові оновлення періоду. Тобто 2 дні по 4-5 звичок – оновлення. Знову 2 дні виконання – оновлення. І так всі 3 тижні. Чесно кажучи, я не знаю, чому це краще, але дані свідчать, що таке розбивання на дводенні періоди полегшує виконання звичок. Можливо, мозок легше сприймає такі періоди і краще фіксується на них. Однак я вважаю, що не так важливо, як воно працює, як те, чи приносить воно користь. Тому користуйтесь. Добре, а що по завершенню 21-денного періоду? Потрібно додавати ще 6 звичок? Ні. Потрібно провірити, наскільки добре ті 6 звичок сформувались. Після завершення ви починаєте новий тритижневий період, в якому ви все робите на автопілоті. Не ставите конкретної мети виконати 5 звичок в день. Таким чином ви провірите, наскільки добре вони засвоїлись, наскільки ваша нервова система перелаштувалась під такий режим. Очікується, що з 6 звичок на кінець другого 21-денного циклу, в якому ви на автопілоті провіряли звички, з вами залишаться 2-3. Звісно, існують люди, які зможуть виконувати 6 звичок кожен день обидва періоди. Якщо ви один з таких, чудесно. Однак таких дуже мало, і якщо ви не будете спостерігати такого результату, це нормально. Тож ідея в тому, щоб розбивати імплементацію звичок на два періоди. Перший 21 день – нові 6 звичок. Кожен день виконання 4-5 з них. Другий – перевірка міцності цих звичок, очікується стабільне виконання 2-3. І тільки після закінчення другого періоду протокол можна спробувати повторити з новими 6 звичками. Так можна робити скільки завгодно, повторювати протокол хоч цілий рік. Якщо вам це під силу, прекрасно, вперед. Однак для початку ефект певного випробування є досить важливим. Тобто ви можете сказати собі, з понеділка або з нового року я почну цей протокол. І дослідження показують, що такий підхід дійсно має позитивний ефект. Ми поговорили багато про формування звичок, а як щодо позбавлення від певних шкідливих звичок? Не хотілося би сильно лізти в біологію, тому постараюсь пояснити максимально просто. За формування і підтримування звички відповідає електричний зв'язок між певними нейронами. Чим він міцніший і чим частіше підкріплюється, тим важче буде позбавитись звички. Припустимо, є нейрони А і Б, зв'язок між якими виникає під час виконання звички. Тобто є певна послідовність подій в мозку, яка призводить до виконання дії. І у втручанні в цю послідовність або в її розірванні полягає успіх позбавлення від шкідливих звичок. Тож, як це зробити? Припустимо, ви хочете перестати першим ділом зранку заходити в соцмережі або хочете обмежити час перебування в них. Зараз більшість додатків мають функцію блокування, однак її досить легко вимкнути і знову зайти в додаток. В дослідженні 2020 року такий метод виявився ефективним лише в короткостроковій перспективі. Більш ефективними виявляються покарання. Я ні до чого не закликаю, але можна мати резинку на руці і за кожне виконання шкідливої звички відтягувати резинку, щоб вона плеснула по руці. На власному досвіді можу сказати, що цей метод є досить дієвим.
Ще одним варіантом є фінансове покарання, або навіть просто відмічати на листочку, скільки разів ви, наприклад, скиглили за день, і ввечері ви скажете: «Боже, я зробив це 20 разів». Це теж має ефект і може призвести до розірвання звички. Однак найцікавішим є метод виконання корисної звички відразу ж після того, як ви знову виконали погану. Ідея в тому, щоб додати до послідовності нейронів А, Б, що відповідають за шкідливу звичку, нейрони В, Г, Д, які відповідатимуть за виконання корисної. Я використовую таке формулювання, щоб було максимально просто і зрозуміло. Тобто під час робочої сесії ви знову взяли в руки телефон, і замість того, щоб повернутись до роботи, ви ненадовго відволікаєтесь на хорошу звичку. Якщо вас турбує водний баланс, можете випити стакан води, можете зробити коротеньку зарядку, будь-що, що корисне для вас і не займе багато часу. Це може звучати трохи контрінтуїтивно. Навіщо нагороджувати себе стаканом води за погану поведінку? Однак, що насправді відбувається, це те, що ви намагаєтесь змінити природу активних нейронних зв'язків, переписати сценарій поганої поведінки. Згодом ви помітите, що випереджати шкідливу звичку вдається все краще і краще, адже саме в цьому й суть – зловити себе за момент до того, як ви візьмете в руки телефон, чи почнете кусати нігті, чи потягнетесь за сигаретою. Тож, підсумовуючи, звички є надзвичайно сильним інструментом, який може як зруйнувати життя, так і покращити його. Тому цей інструмент потребує комплексного підходу, зважаючи на фази дня, на типи звичок, на те, як працює дофамін та на низку інших речей, які були згадані у відео, ви зможете успішно позбуватися від шкідливих і формувати корисні звички. Якщо ви хочете дізнатись ще більше інформації на цю тему, рекомендую подивитись посилання на дослідження в описі, а також на подкаст Ендрю Губермана, на якому, нагадую, основане це відео.